Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні роблю огляд нашого малинника. Це відео я записувала в кінці липня 2023 року, і малинник у нас росте в умовах Дніпропетровської області. Нагадую, що сорт у нас малини Джоан-Джей, ремонтантний сорт, і бачите, яким чином ми її доглядаємо, як ми її підв'язуємо. У мене вже є на каналі відео, де я показую, як ми встановлювали ось ці стовпчики, яка там висота була, ну, всі оці параметри. І ось подивіться, яким чином ми підв'язуємо цю малину до шпалери. Це подібно до літери В, іде ось така схема підв'язування. Ця схема дозволяє добре провентилювати ряди з малиною, тобто там не загущується вона і повітря спокійно проходить в рядах малини. Це перше. Друге, підв'язка дає змогу малині триматися, гілочки не ламаються, бо цей сорт дуже високоврожайний і може під власною вагою просто зламатися гілки малини. І третє, такий спосіб підв'язки полегшує збор ягід, бо дуже-дуже зручно, видно всі ягоди, і це дуже зручно і швидко можна зібрати. Підв'язуємо за допомогою ось таких пластикових зав'язок, можна використати якісь проволочки, ну, все, що вам заманеться. Ось таким чином, бачите, ось такий кожну гілочку ми підв'язуємо і підв'язуємо, починаємо підв'язувати з самого низу і піднімаємося до гори. Найважче підв'язувати нижні ряди, ну а далі вже легше. Полив. Полив у нас крапельний полив, лежить крапельна стрічка. І ось подивіться, все отут всерединки мокро, поливалось десь оце 1,5 години. Ну, гарно виглядає, гарний цей полив, нам дуже подобається. Так, далі були в мене ще запитання на моїх попередніх відео стосовно бур'янів, як ми боремося з бур'янами. Ну, ви бачите, що міжряддя більш-менш таке чисте, немає таких бур'янів, як пирій і такі подібні до нього бур'яни, тому що міжряддя ми обробляли за допомогою гербіцидів, спеціально направлених на ось такий різновид бур'янів, як пирій. Ну, звичайно, в ряду бур'яна не так багато, але його можна просто вирвати руками, якби воно не критично. Далі, на міжряддях ви можете побачити, лежать гілки малини. Це ми виконували підв'язку і Паралельно з тим проріджували ряди, тобто прибирали всі ці молоді пагони, які там виросли. Це робиться для того, щоб, знову ж таки, прорідити малину в рядку, так, не загущувати, толку все одно не буде з оцього молодняка, який там росте, так, а малина віддасть всі свої сили на ягоди. І подивіться, бачите, скільки тут ягід. Нагадую ще раз, що ця малина плодоносить починає десь з кінця липня, і плодоносить вона десь у нас до жовтня. Ну, звичайно, в жовтні вже не так буде активно, не так її буде багато. І все, звичайно, залежить від температури, від поливу і так далі. Ніяких добрив ми не додавали, нічого не додаємо, малинку якби вирощуємо для себе і ну, таку натуральну, так, те, що ми продаємо, це теж воно натуральне і люди купують у нас її тільки завдяки тому, що ми не використовуємо жодних хімічних оцих добавок. Дуже багато бджолів літає, джмелів літає, які запилюють малинку, але вони не нападають, вони просто виконують свою роботу. Далі, іще було таке запитання, якої висоти може бути досягати ця малина. Скажу вам так, що у нас максимальна висота однієї гілки одного куща малини це був 1,80 м, 1 метр 80 сантиметрів. Для того потрібно обов'язково підв'язувати, щоб вона не ламалася, щоб вона не падала і давала добрий